Моя непопулярна думка про камеру D J I, яку взагалі купувати нема сенсу. Зараз розповім чому. Друзі, вона знімає так само, як знімає ваш iPhone. Якщо у вас iPhone від п'ятнадцятого та вище, ви не помітите різниці у картинці. Коли я обирала для себе камеру, я розглядала D J I, але коли я передивилася дуже багато відео блогерів, які перейшли з iPhone на D J I, різниці нема. Глядач не бачить різниці у картинці. Ця різниця буває інколи супер мінімальна, це тупо нема сенсу. Розумієте? Тож, якщо у вас є ціль змінити якість картинки, на даний момент ви знімаєте на iPhone, то купувати D J I вам не допоможе, тому що це не змінить якість вашої картинки. Ви скажете, вона маленька, легка, зручна, поміщається в будь-яку сумочку. Друзі, блядь, ви iPhone з собою завжди носите. Це все одно у вас буде додатковий гаджет з додатковими дротами, з додатковими приколюхами всякими. Це все одно плюс девайс в вашій сумочці. Плюс вам постійно треба буде думати про те, як перекинути вам файли з камери на MacBook або на телефон, щоб змонтувати. І це плюс ще одна незручність. Єдиний плюс, який є у D J I, на мою думку, це автотрекінг, але вже давним-давно придумали штативи, які є вже з встроєним автотрекінгом, і ви можете поставити туди iPhone або камеру на цей штатив, і цей штатив буде так само слідкувати за вами, тільки він буде коштувати в сто разів дешевше. Якщо ви дійсно хочете собі класну картинку якісну, не треба купувати якийсь проміжний варіант типу D J I. Купуйте собі нормальну одразу камеру.